Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні нам треба пробувати качати дуелі. У нас є 30 хвилин, щоб їх дофармити. І у мене, звісно, не так багато кубків осталось накачати. Все на все, скільки там 44 кубка на бароні. Це по факту небагато. Ну хоча це, блін, десь 20 перемог насправді то. <laughs> Ну не 20, менше. 10 підряд можна. Но 10 підряд попробуй виграй. Так що не факт. Так, бо серйозний пацан, демеджа дуже багато сразу влітає, надо відхилитися. Відхилитися він не дає, він жме. Кстати, скін у нього такий цікавий, я такого ні разу не бачив. Я із-за того, що не стріляв по ньому. Так, чуть відхилить себе. Диви, тотема поставив гамнюк. Ну він мене вбиває. Він якось прям дуже нагло пішов на мене. І я прям в шоці. Ну, коротше, тепер не знаю, що робити. У нього пайпер в кінці. Це серйозно дуже. Так, оцю штуку. Yes, добив! Хорошо. Значить, я ще в ігрі. Значить, я ще в ігрі. Фух, тепер простіше трохи. О, диви, що ти наробив. Ну, не вийшло, не вийшло. Він прям сразу мені ульту вальнув. Ну, давай попробуємо. У мене є шанси. У мене є шанси виграти. У мене є шанси виграти, тільки мені треба якось пожити. Якось пожить, не давати йому попадати. Я просто мансую, він вистрілює патрони. Ми трохи стягуємося. Він провтикав гаджета. Я провтикав патрони. Все, він рішив слитись. Хорошо. Тепер Пайпер. Пайпер теж жорстко. Пайпер жорстко. Мені треба нагрітись по-любому. По-любому треба нагрітись, щоб я хоч не так багато демеджа впитував. Диви, як я не попадаю. Обалдеть, вона мене просто переіграла. Просто тупо. Я не знаю, в мене якась чорна полоса. Мене не виходить підкачатися. Взагалі не виходить. Походу, я ще не раз буду пробувати цю тисячу докачати. Я вже дуже втомився її викачувати. Ну от проти Ель Прімо, допустим. Проти нього супер легко грати. Він не сильно швидкий, він ближнік, він як Френк. Тільки що от він диви, як грати буде. Що я по ньому і не попаду, ти поняв? Бо я нуб. Я не вмію попадати. Я йому навіть не дам себе вдарити, щоб він ульту не накачав. Щоб він ульту не накачав, щоб в нього на бочці ульти не було. Бочку я, по ідеї, теж виносю. А от шарфа не факт. Я не знаю, в нього тупо всі ближники. Як він грає на цій мапі всіма ближниками? Як він сюди дійшов всіма ближниками? А, у бочки цей. У бочки, оказується, ульта сама по собі качається. Окей, я не знав. Як мені тепер його переіграти? Грома нельзя недооцінювати, він хороший персонаж. Того мене бояться, того мене не жмуть, бо я можу дати плюху. Ну, а тут у мене вже шансів ноль. Ну, хоча, кстати, шанси були, треба було ульту давати, гіперку, я би його вбив. Но я це все оставив, щоб у мене на перлі це все було, щоб в мене були хоч якісь шанси. Так, треба нагрітись 100%, тому що так у мене демеджа буде більше.
І все. І він мене просто з'їдає, я не розумію як. Диви, я вже дві підряд програв. Дві підряд програв. Мені це не подобається. <laughs> Це прям дуже погано. Дай виграть, старина, дай виграть. Ой-ой-ой, опять, походу, тяжко буде. Ну що поробиш? Будемо старатися. Блін, я ще гаджет віддав. Так, на тобі. По кольту все на все, три плюхи. Ось одна, два. Давай третю. Третю треба попасти. Не попаду я третю. Не попаду, мене не везе мені, не летить, не знаю. Не виходить в мене вже. Чорна полоса. Я easy його вигравав. Easy його вигравав просто. Я його легко вигравав. Він диви, він на місці стоїть. Він на місці стоїть. Я не знаю, як я не вигравав. Я не розумію. Отако, на тобі. Прикинь, громом двох розвалив. Я ще пейпер розіб'ю, хана їй. Диви. Ну насправді ні. Насправді я не попаду по ній. Вона дуже здаля буде бити. Я не зможу її розбити. Хоча вдруг. Отако. <laughs> Громом чисто розбив. Не знаю, ну пощастило якось, я не знаю. Ну, по факту, мені вообще ніколи щас не везе останній час. Я не можу тупо взяти і розвалити. Так, Макс проти мене. Ну він мене рознесе, напевно. Леон, Ріко. Блін, сильні типи, сильні, дуже сильні. Ой, не знаю. Цей просто може взяти, задавити мене тупо. Піти отако, да, на мене і розбити мене. Він дуже швидкий, по ньому важко попасти. Якщо він просто буде куди-небудь ходити вліво-вправо, то мені хана. Мені підходить нельзя, стріляти треба по ньому якось. Тако. Просто автоприцелом нажав і попав. Як я так, не знаю. Автоатакою попадаю, прикинь. Ну я б добив його, я б добив його, ну. 600 хп оставив. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Барон не працює на цих рейтингах. Ну тут да, тут габела. Він мене просто поїздівався з мене чуть-чуть. Ну що поробиш? Що поробиш? Погнали. Щас я йому покажу стиль. Щас я йому стиль покажу. Щас нагріюсь, пожди, братух. Щас я тут постою, нагріюсь. А, він в неуязвимості. На тобі. Отако тобі теж. Як ви любите оці галімі смайлики кидати, я теж покидаю. Не парся. І Леона я подожду, нічого страшного. І не боюся цього гаджета твого там і так далі. Ти щас пропадеш, а я нагріюсь собі, хп в тебе менше, щита в тебе нема, в тебе не вкачаний Леон, ти переживаєш. Хоча ні, в нього гіперка є. Подожду щас. Достати все одно не достану поки що. Тобі придеться підійти, щас буде туман, по мені ти не попадеш, ульти в тебе нема. Все, що в тебе є, це гаджет твій галімий. Ну і швидкість, звісно. Куди без неї? Ну, оце я вообще в шоці. Ну, тут ти мене просто розбив, я не знаю. Я просто не попав плюхами. І все. Я міг його виграти. 950! У мене все менше і менше кубків. Куда мені таке? Мені треба піднятися, а не опуститися. Йоу. І цього я не рознесу. У нього персонажі жорсткі. Мені важко буде. Там кіто на інвізі десь уже до мене підходить. Він десь уже біля мене. 100%. О, на тобі плюх. На тобі ще.
На тобі ще. Щас пригать будеш? На тобі ще. Мінус кіт. Easy. Погнали. Ріко, братуха. Кстати, проти Ріко можна попробувати. Він не дуже швидкий, але він поки що виграє в мене. <laughs> Ой-ой-ой. Диви. Якийсь китаєць. Обалдеть він крепкий. Проти ворона я не знаю, як грати. Опа. На, просто залетіла плюха. Так, ворон, старина. Тебе останній персонаж. У мене, кстати, зараз теж буде останній. На, просто, я не знаю, який раз громом просто всіх взяв, виніс. Мені або кидає якихось вообще кіберкотлет, або кидає якихось чуваків, які, ну, вообще грати не вміють. Або кидає чуваків, які сливаються просто. О, халепа. Хоча можна попробувати. Ну, ця зараз стоя буде стріляти. В неї дуже велика дальність. Ну і за те, що вона стоя і грає, у мене є шанси. Но шансів стає менше і менше, бо я не можу попасти. Фух, я не знаю, Майкл Джордан просто. Ти бачив, як я закинув? Я хотів собі під ноги кинути. Оцей щас раз по мені попаде, мені габела. Не попадаю. У нього дальність маленька. Йому хана, все, йому хана. От він откис. На тобі. Отакого барончика. Барончик імба. Якщо я правильно за нього граю, він імба. Я бува неправильно граю. Опа. Ну, кстати, Фенг не супер сильний проти мене. Хоча сильний, у нього є ульта. Або він мене з плюхи просто репнув. Я тепер поняв, що Фенг сильний. Хе-хе. Ладно, погнали. Ульта надо. Надо накачати ульту. Я поняв, як цей Фенг грає. Він теж ульту качає. Ну, я ульту не докачав, по ідеї. Так, надо нагріться. Надо нагріться перлом, тоді в мене будуть шанси. І ульту Фенгу нельзя накачувати. Якщо йому накачати ульту, то він мені прям знесе багато хп. Ну він, напевно, спочатку захоче мене продамажити, потім знести мені багато хп ультою. Скоріш за все. Або. Отако, отако просто розніс! Та ти що? Перемога ще одна. Вінстрік даже, ти що? Ти що, вінстріком мене балуєш? Прям вінстріком балує мене, диви. Ну, я ще все одно погано. Погано, мало кубків. Так, Кольт easy. На, боїся, да? Боїся. На, бійся більше. На, ще, все, хана. Пока. Оця тема жорстка. Одна плюха, я репнув. Ну, дві. Дві плюхи мені хана. Як пейпер.
Нам. Хілимся. На. Ще раз попасти. Я не відхилився! Я нуб, я нуб, я міг його вбити. Він ульту дав, він помилився. Я нуб. Обалдеть, гранату кинув, ти поняв? Ну от, кстати, блін, як перлом проти нього грати, я не знаю. Я прям не знаю. Постою тут. Ульту даси? Не хочу ульту давати. А хана мені, диви, він мене розбиває. У нього щит крепкий, в нього дуже крепкий щит, коли він ульту дає. Не знаю, він прям пацан серйозний, не якісь сильні всі. Блін, тільки не грай ці дуелі, якось таке. Бува вообще легко дуже, а бува капець як тяжко. Ось зараз у нього пацани серйозні доволі. Типа, ну проти матраса важко грати, проти Брока. Ну а вийде в мене чи ні, я не знаю. На. Ну йому на Ель Прімо вообще нема що робити. Це чисто ставка, якщо в чувака теж перший персонаж, ну, ближнього бою. Це тільки на це ставка. Ну і ще на те, що я стріляти не вмію. Кстати, ставка, ну, зіграє, походу, на те, що я стріляти не вмію, бо я реально, ну, не попадаю по ньому просто. Він зараз мені ще винесе мого барона. А може і не винесе. На, прийшлося дати ульту, но по-другому ніяк. По-другому просто ніяк. На, хорошо, першою. Тікає. Отако, мінус матрас. І він, можливо, зараз уже дуже розстроєний. <laughs> Ну, не знаю, побачимо. Брок сильний. Брок не дасть мені в кущах стояти. Брок заставить мене постійно двигатись. Тим, що він підпалює. Я попав. І він попав. Так, ультуй собі. Ультуй, кайфуй, я попав ти ще раз там. Ти хилишся, да, друг? На. На ще разочок. Хорош. Оце easy було. Ну опять-таки, коли як, поняв? І в мене все те саме, всі ті самі кубки, все те саме. Я вообще не піднімаюсь. Вообще. Ну, кстати, різниця тепер між Перлом і Бароном два кубка тільки, а не 4 чи 5, як було до того. Я не знаю, що це відбувається. Напевно, просто вінстрік появляється якийсь, і мені на Барона дає більше кубків. Походу, якось так це і працює. Проти Бова ще тяжко грати. Реально, він супер сильний. У нього такі персонажі, якісь диви, Діни, Шарф, Бо. Прям сильно. Я проти Бо ще ні разу не виігрував Бароном. Вообще ні разу.
Ну, проти цього, мабуть, виграю. Бо я його вже взагалі вбив. Да. Так, шарф, у мене є ульта. Чуєш, шарф, у мене є ульт. Ну, в тебе теж, навірно, вже. Він пішов наверх. Да. У нього, мабуть, гаджет на щит. Мабуть, гаджет на щит просто в пацана. Куда, куда, куда ти кинув? Ну, але все одно, що там щит, він все рішає просто. Кстати, з гаджетом на щит я, мабуть, перлом його не зможу вбити. Реально, без шуток, мабуть, не вийде. Я ще тут не попав. І мені клоунів кидає. Ну тут габела. Я, мабуть, перлом не вийде виграти щас. Я не знаю. Ну я попробую. Якщо я повністю нагріюсь, якщо в мене була би ульта, то може да. А так прям навряд. Навряд. Щас дивись, гіперка, ульт. Да. Тут, ну ніяк. У мене просто нема ні ульти, нічого. Просто такі чели попадаються, типу, дуже важко грати. Я прям не знаю, мені тупо не везе. Ну, погнали. Дасть Бог помощі, може виграємо. Кстати, проти Пайпер дуже важко грати. Проти неї легко, коли вона не двигається, поняв? Або коли мені тупо везе, я попадаю жорстко. А я в основному не попадаю. Обалдеть, 900 хп. Вообще не повезло. На одну плюху більше би дав, виграв би. Диви, як да залетіло. Так, чуєш? На. Йолки-палки, каже, чуєш? Ну і хана мені. Вона мене переіграла, все. Я програв. Я і перлом її не винесу. Тут дуже мапа відкрита, я не попаду по ній. Вона мені не дасть підійти. Я по ній не попаду ні разу. Може, вона сама захоче підійти, але вона не підійде. Вона ж не дурна. Мансити надо, время тягнути. Отако. Ну диви, диви, просто не везе, я не знаю. Супер невезуха. Короче, походу, не на цій мапі ми будемо викачувати всіх. <laughs> На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос, який не вміє грати в Brawl Stars. І всім пока-пока.